Знаєте, оскільки я живу в Україні, у нас є традиція ходити сіяти. То щороку, будучи маленьким хлопчиком, я ходив сіяти до однієї бабці. Виходьте, я посіяти прийшов до вас. І цей рік не став виключенням. Але коли я прийшов, я помітив щось неладне. Чому свічка зараз запалена, питання? І що зі мною трапилось? Бля! Тобі треба просто це бачити. Так, історія починається в середині будинку, в якому якась диявольська сутність, яка буде намагатися зашкодити тобі. Та ні, тут, в принципі, нічого такого не написано. Та я твою мать, що я читаю? Реально, то я та сама людина зараз в ролі тої самої людини, яка читає, бере, бляха, ліцензійні умови Windows. Тут, бляха, жахливий шторм просто. Я ніколи не бачив нічого такого. Я щасливчик, що я зміг знайти укриття. Щось прогрузилося. <laughs> Що воно пролагало, щось прогрузилось. Так, тут світло у нас є. О, прикольно. Я бачу себе, до речі. Здорово.
Пішов нахуй!
Чи я як цей гуманоїд? Я хочу вийти назад. Так. Якісь. О, це у нас земля перший день після того, як метеорит з динозаврами хіракнувся в неї. Хтось ходить, окрім мене, в цьому будинку. Я вже це чую! Тут у нас синє світло за деревом. Так, багато миючих засобів. Та бабулька, яка тут у нас присутня в цій Блять, ДТЕК! <laughs> Та бабулька, яка присутня у нас в цій грі, вона, бачите, дуже хазяйновита. Не дивлячись на те, що вона вже привид, вона досі ось купляє тут всякі різні продукти для того, щоб піклуватися про свій будинок, про чистоту в своєму будинку. А тут, відповідно, сталося... Не хочу знати, що тут сталося. Будемо сподіватися на те, що тут просто хтось на відро з краскою встав. Дивіться, бути чесним. От зайшов би я отак от, знаєте, серед шторму в лісі, зайшов би я в такий будинок, побачив ось це. Ну, типу, шлях в мене один, і він йде от туди. Тук-тук! Алло, бабулечка, бабулечка. Я колядувати прийшов, диви, сіяти прийшов. Відкривайте мені двері, будь ласка. Блядь, який це звук гучний був. Так, ну поки все мирно, знаєте, поки тут... О, який красивий малюнок. Блядь, а можна такі звуки гучні не давати? Будь ласка. Тут світиться, тут хтось є. Дивіться, я зараз буду... Дивіться, вангую, я зараз буду йти отут, і вона на мене нападе. Сімейна фотографія. <laughs> Яка прикольна сімейка в нас. А чому їх двоє? Це шведська сім'я? Ні хрена собі. О, тут Томас Шелбі у нас зупинявся, дивіться. Яка файна шуба. Це не працює. Та що ти пиздиш? Воно працює все. Просто ти не хочеш.
Що вона бігає тут? <laughs> Вона бігає тут, бляха. Чую, якась падлюка тут вже спустилась до мене, це точно був не я. Здоров. Дивіться, яка красота вообще. Ну, просто прекрасно. Знову різні картини. Я хочу всі картини роздивитися. Хто гачимучі включив? Suck my dick! Клас, привіт. Виходьте, я посіяти прийшов до вас. Це у нас новорічна пригода. Так, в тумбочці ніхрена немає. Як завжди. Як кажуть, бляха. Нічого цікавого. Все, виходимо нахер, бля, нічого цікавого. Ой, бля, який я невдаха просто. Воно впало тут мені. Дивіться, я заходжу сюди, зараз тригер якийсь активовую. Ключ, ключ, ключ. О! З'явилось завдання знайти ключ. Тут зараз щось буде. Я так ліпше би не обертався, знаєте. Доволі темно. Тепер ти маєш адаптуватися до цієї темноти і тепер заходити і це, і все добре має бути. Заблоковано? Чим заблоковано, бляха? Бабка заблокувала чи що? Ти жартуєш? Ну йдемо сюди. Теж дуже темно, я так розумію, да? О, привітусіки, бабуля! Чого ти ховаєшся від мене? <laughs> Ну так то серце трошки йокнуло. Ключ. А! А! Йди до телефона. Що, чого? Хто дзвонить? Внук! Внук дзвонить! Я чую звук ззаду. Дивіться, я обертаюсь. Це не телефон. Здоров! <laughs> О, о, о! А може до неї піти? Ну ні, то ні, так би і сказала, бляха. Працює, давайте, тут має бути ключ тепер. О, да, давай, ще анімацію мені включи, яку я не можу тепер камеру рухати. Давай, давай. І де ти є, а? Це нам пригодиться, щоб світло включати, яке виключене буде. Я знайшов частинку. Частинку чого я знайшов, бляха, питання.
Блядь. <laughs> Будь ласка, не треба, бабцю. Ну, ми маємо діло з, знаєте, прям з такою обідливою людиною. Дивіться на це, блін. Взяла мені просто двері заблочила. Все. Клас. О. Здоров! Що сидиш? <laughs> Що вона сидить? Бабуля? Скрімер, скрімер. Тепер вона буде за мною бігати, да? Прикольно. Ну, біжи. Давай, біжи, біжи. Що, вона тепер буде тут розгулювати по будинку, да? Вона змахала звідси. Класна кімнатка. Заходимо. Тут дуже темно. Та не дуже то й темно, я тобі скажу. Тут файно, зараз скрімер. Fuck you! Ух ти! А, тут просто скрімаки? То вона мене не вбиває. Бляха, бабця, ну що ти робиш, ну? Гітара. Я б зіграв тобі на гітарі, звісно, але не вмію, на жаль. Вона вирішила мене факами потикати, типу, розумієш? Так, ну все, бабцю, спи там. Ей, та включися! Дякую. Не дихай. О, я поняв, для чого мені було цей піс. Заходим. З-під ліжка зараз вилізе, да, на мене? О, катсцена. А чому я це побачив взагалі? Бабуля, то не я зробив, то Петро, то мій двоюрідний брат зробив, то не я. Єба. О, тепер в мене є фонарик. О, тепер мені. Все. Тепер мені взагалі пофіг, що на тебе, бабуля. Так, добре. Забарикадувала? Вона вже забарикадувалася, уявляєш? Так, тут. А що, чекай, тобто її що, таскали тут по всьому дому, чи що отак от? Що тут сталося? Попісив. Чекайте трошки.
Все, дякую. Добре, ну зараз все більш-менш спокійно у нас в цьому домі. Я вже тут трошки обжився, вже трошки. Ми дізналися більше історію. У нас є емоційний конект, розумієте, з цією бабцею? Ось. <laughs> Не сама краща взагалі річ, яку я міг сказати, але по факту так і є. Але тепер треба попасти, дізнатися, що взагалі сталося, чому вони вбили її. Хтось, якісь чуваки, оці бляха, які в противогазах роблять. А чого я пушку? А чого я не можу взяти її? Я хочу взяти. Ну, типа, а вдруг вони ще мене так прихлопнути захочуть. Не працює. Ну, звісно. Як ж воно може працювати? На що ти це забрала? У мене тепер, звичайно, що кут огляду хіровий. Так от що тут було заблоковано. А я маю тут щось знайти, ні? Ключ. Ну да. Ти мене хочеш на напрязі потримати, да? Ти мене аб'юзиш зараз? Бабуся, ти знаєш, як це називається? Називається газлайтинг. Взагалі-то. Ти думаєш, що я не пам'ятаю, що це було? Ти думаєш, що не пам'ятаю, ти мене хотіла страшити. Думаєш, що не пам'ятаю. Тут, я так розумію, треба якусь штуку поставити, да, щоб її прикликати, щось таке. Відпечатки, відпечатки, давайте. Ультрафіолетом, хто тут? Що, внучок тут був ультрафіолетом, да, треба подивитися, чи тут немає плям ніяких. Чому свічка зараз запалена, питання? Тільки смерть може тебе спасти. Не дуже перспективно. Мені взагалі нахрен типа світло це не треба тут, по факту, да? Детек, не слухайте цього, що я сказав. Так, нам ключі треба було, щоб туди піти, да? Значить, да. Блядь, я цього коника настрашився. Сраний коридор. Я впевнений більше, що з такою музикою ми будемо зараз тікати від неї. Три спеціальних ключа треба. Тут якийсь механізм. Тут мало би бути ключі, бляха, ну їх нема. Fuck, де ключі? А на що ці тумбочки взагалі додавати? Щоб просто що? Йдемо сюди спочатку. Додому пора. Падло, де ти є? Де ти є? Зараз мені fuck покажеш, чи що? Ні, ну чекай. Добре, я розумію там. Ну, бабцю за щось там прибили тут, та? А це що, блядь, таке тут? Що воно тут робить? Ну, <laughs> чому тут, бляха, що це? Коров'яча голова, чи що це? Тут треба щось вставити. Треба знайти якусь. О, я поняв, що треба знайти. Дивись.
Та чому де її нема? Де ти є? Тут теж щось немає. Йоп твою мать. Взяла все, позабирала, бляха, і пішла звідси, ну. Перцовий балончик. Не думаю, що проти неї він допоможе. Ой, треба йти, бляха, і шукати ті всі missed parts. Because all of those missed parts will help me discover this house. Well, okay, my grandma. What's wrong with you? Oh, hello, I see you. Grandma. Hi. Ще, чесно кажучи, фігня якась. Так, бабці, що поїсти є? О, ніц. О, ніц. Я що, бляха? Симулятор детектива зайшов чи що? Я що, маю шукати тут всі зараз оці от штуки? Я це не можу підібрати. Ключ знайшов. Питання в тому, де вона поділася, бляха, оця квадроберна бабка наша. Я застряг під столом. Не дивно, що вона тут була. Опа! Ха-ха, думали, що? Думали, мене зараз підчекати тут, та? А від чого я це ключ знайшов так? Ні, це механізм, тут нічого, тут нічого, тут нічого. Тут теж нічого. Відкриваємо нову локацію двері! Grandma, hello? Are you here? Hi. В унітазі щось має бути. На жаль, нічого нема. Ломік, о! Тепер ідемо там, де я мав би йти до того. А саме ці двері. Бабо! Я тебе навіть не побачив, але почув звук і почав втікати. <laughs> Так, добре. Ніби такий маленький будиночок був, знаєте, а тут така от махіна. Величезна. Манекени. Прикольно. Клас. З братанами прийшов постоять. Тобто ви думаєте, що мене має настрашити ось цей от манекен, так? Бабка не прибігає на звуки, бабка прибігає на... Нахер вона прибігає, блядь. Хто стукав? Хто стукав? Чекаю скрімер. Стрімер чекає скрімер. Естріпер. Ти чуєш крісло? То, звісно, не лице. Ну я би. <laughs> Можна мені річ якусь дати, будь ласка, ту, що мені треба для проходження гри, окей? А то хулі, я тут просто так ходжу. О, одна частинка. Прикольно. Питання в тому, де вона є зараз.
Бля!
Богдан, 10 євро, привіт.
Привіт, Богдан! Дякую за донат. Це єдиний звук, який тут не з криком, але гучний капець. Добре, що ти повернувся, бо тут, ну, по-любому. Думали, що мене настрашити бабкою, ти така з'явилась просто так, да, тут, да? 25-й кадр бабки? Думаєте, мене тим настрашити? Що, реально? Ні, такого не буде. А! А! Нахрен! Ні, добре, ви не тим мене не думали страшити, вообще цим думали. Дякую. Доброго вечора. Ми з України. Не бийте, будь ласка, тільки. Так. Курвисько, бляха, чого такий звук гучний цього сраного стола? Ти пересрав? Признавай, ти пересрав зараз? Я ж вообще це не. Я ж вообще ніяк. Ой, на це я не зреагував навіть. Ну, конечно, ви що думали, що все буде в одній хаті? Ні, ще другий поверх. О. Так, ну ця частина. Тихо, заспокійся, добре? Тебе серце б'ється, як не знаю, ніби ти ту бабку ніколи не бачив. Ти до неї сіяти ходив щороку, бля. Оце рухається, це не рухається. Отут ці чемоданчики, вони мені вообще. Я просто нажав на глобус? І мені дали ключ? А для чого він тепер, питання таке? Добре, менш з тим. Так, я так розумію, ключ звідси. Питання в тому, де я ще один ключ не знайшов. Знак питання, знак питання. Може, тут треба посунути? Бачите, там щось є? Там є стіна! Там є стіна з цегли. Оце вихід! А, ми звідси маємо вийти, тобто. Ну, виходить, да, лишилась саме цікава штука. Це саме шукати сраний вентиль і потім шукати ще один ключ.
Я забув про ці двері! Ось де є остання наша ця. <laughs> Привітики. Няшка! Йоу. Тут теж сейф. Та ну! Тапок, бляха! Сандаль, бінго! Ну є жопа. Нема, блін. Шкода. А знаєте, де треба знайти ту штуку? А я знаю, де її треба знайти. Перше, тут клацаю на все, що тут є. А по-друге, ось воно. Во! Алло, я що, не можу це взяти? А що мені тоді треба? А, поняв. Я їх навіть не бачив, ці двері. А що, бабця взагалі типа пропала тепер, так? Знову Тарас Шевченко. Тарас Григорович, добрий день. Ключ. Куди цей ключ? А. Починається! Просив бабку, на, маєш. Звуки пропали, вже не так страшно. Ну тут зараз буде щось, дивіться. Нічого. Вентиль. Тут зараз буде вентиль. Ні, не вентиль. О, скрімер, скрімер, гарантую, скрімер. Де воно було? Вентиль. Добрий вечір, вентиль. Пане господарю. Подивись на бабку, яку вона має харю. Я вже її харю. Я думав, це вихід! А це просто вхід в іншу локацію. Круто. Бля. Бля. <laughs> Добрий вечір. Знаєте, я краще йду собі звідси. Мені там краще було в тому будиночку. Мені що, так тяжко, то мені там взяти того ліжка, скинути ті кості, переночувати там, чи що, блін? Поспав би собі, почилив. А тут, бляха, йде кудись. Хір пойми куди і нашу. Підвал спустився. Ну да, чоловіче, тебе тут бабця ганяє просто бешена якась за тобою пустелі, бляха. А ти бігаєш тут підвали всякі. Нашу, сядь в кутик, плач. Ну, гроб, прикольно. Виглядає ніби людські кістки.
Бля, ви реально просто. Тут ще один прохід. Ви реально просто спеціально тут такі робите темні локації і ще й без скрімерів. Що ти охеріваєш тут просто сидиш зараз від напряги, яка тут є. Це ефект. Не то, що зловіщої долини. Це, бляха, ефект тупої людини. Вітаннячка всім. А що тут таке? Я скільки тут буду ходити? Добре, йдемо сюди. Тут мені від неї треба буде бігати, правда? Бля! Бля! Ти нахрен! Бляха! Ой. Всім привіт! Всім привіт, всіх радий бачити. То жопа, бляха, я тут. Найгірший момент, коли нам почали з тобою бігти, бляха, ну реально. Зате тепер ми спокійні, тепер скрімера не має бути. Вихід? Давайте почекаємо, поки звук закінчиться. Мені страшно тут ходити. Ладно, що, сикло чи що, та йдемо. Я знаю, звідки це. Я в кутику! Я в кутику, не бий мене! Та не напрягай музика, ну. Ключ треба знайти, бляха. Будь ласка, тільки не в цих странних маленьких кімнатках, я вас прошу. Блять, ну що ви тут, ну ладно, окей. Назад йти туди точно не треба, треба йти ще раз. Ту странну локацію. Ні, поки. Отам скрімак був найгірший. Тому я боюся туди йти ще раз, бляха. Але, як ви знаєте, не дуже сильно хочеться йти туди, де тебе настрашили. О, дискета! Народ, зберегтись можна. Ну що, дивіться. Ви дивіться, я не буду. Бляха, я в себе. Я не кричав, але я в себе настрашився. Ну це база просто. Ну тут же очевидно, що таке буде тут. Тут ми мали бути. Вже. Добрий вечір тобі.
Ми змогли? Ми змогли пройти? Те? Це вся гра? Ти ніколи не думав, що як... Чи думав ти коли-небудь, що коли ти прийдеш сіяти? Ні. <laughs> На Новий рік. Що за говно?